Вітаю всіх вас на нашому каналі. Сьогодні у нас 5 березня і загуляла наша мімоза. Хочу вам показати нашу парочку закоханих. Ось наш каштанчик. Якщо хто дивиться нас перший раз, то каштан у нас Браун Швіц. Купляли ми його на <clears throat> молочно-виробничому комплексі. Йому було 2 тижні. Народився він 7 грудня, тобто вже йому трішки більше року. Ось такий у нас красунчик. Друзі, ну, я не буду показувати, як то кажуть, весь процес вам. Вже у нас <clears throat> все сталося те, що треба. Ну, покажу вам тільки нашу гарну парочку.